Вітаю! З вами епізоди у студії Марія САЛІЙ. Про найголовніші новини сьогодні у випуску. Більше людей та більше снарядів. Головне про війну за цей тиждень. Транспортний колапс. Що кияни думають про роботу наземного транспорту. Дисидентський дух. Як проходить виставка на честь легендарної Алли Горської. Як працює українське медіа. Екскурсія на студію Суспільного. Вітер з півдня. Київ накрило пилом із пустелі Сахара. Укргідрометцентр стверджує, що рівень забруднення повітря столиці не перевищує норми, але все одно просить киян зачиняти вікна та не займатися важкою фізичною працею на вулиці. Де Ес Ен Ес прогнозує, уже найближчими днями Україною пройдуть дощі, які очистять повітря. Чуєте сирену? У Києві під час повітряних тривог зупиняється весь громадський транспорт. На лівий берег без власного авто добратися майже неможливо, як і на Теремки через ремонти тунелю на синій гілці метро. Наші журналісти Максим КУРОПАТЕНКО та Олег ТИМОШЕНКО дізнавалися, яка ситуація із чергами на Либідській зараз, і що кияни думають про роботу наземного транспорту під час тривог.
Уже вісім місяців наземний транспорт Києва зупиняється під час повітряних тривог. Це спричиняє утворення натовпів та підвищення попиту на таксі, які в свою чергу піднімають тарифи вдвічі, втричі та навіть в п'ять разів. Ситуацію ускладнило і закриття тунелю між станціями метро Либідська та Деміївська. Тепер, під час тривог, тут утворюються величезні скупчення людей. Це рай для російської ракети! А з прийняттям Росією в експлуатацію цирконів та застосуванням їх із Криму у столиці прогнозується більша кількість повітряних тривог. Кияни не полишають надій скасування рішення К М В А.
Багато людей не мають змоги, наприклад, пенсіонери, їздити на тих самих маршрутках. Тому дуже важливо, щоб рух транспорту міського, саме Київпастрансу, був дозволений.
Тривоги бувають по три хвилини. От. Люди все одно не встигнуть, хай всі працюють, хай їздить громадський транспорт.
Я вважаю, що повітряні тривоги, якщо вони є, потрібно йти в укриття і е, припиняти роботу транспорту наземного.
Ні, потрібно відновити, тому що це дуже незручно.
На сайті Київської міської ради постійно створюються петиції, які закликають владу скасувати зупинку транспорту. Однак досі ніяких результатів. Навіть не всі депутати розділяють позицію міської влади.
Боже, як же це тупо. Стоять автобуси, стоять тролейбуси, стоять трамваї, в них сидять водії, поруч на зупинках стоять люди, громадський транспорт не працює, бо якась Рада оборони Києва вирішила, що він не може працювати. Це не про питання захисту і безпеки, це просто про питання зняття відповідальності. Нам пофіг, що на вас прилетить в, е, на зупинці, головне, щоб не в громадському транспорті.
Сьогодні кияни вимушені без надії сподіватися на настання моменту, коли столична влада перегляне своє рішення. А поки лишається просто підписувати петиції. Максим Куропатенко та Олег Тимошенко спеціально для епізодів.
Перестановки в уряді. Цього тижня президент Володимир Зеленський підписав указ про звільнення низки своїх радників – Михайла Радуцького, Сергія Трофімова, Олега Устенка і свого першого помічника і давнього бізнес-партнера Сергія Шефіра. За інформацією джерел «Української правди», це відбувається в рамках перезавантаження влади, яке розпочалося ще в лютому зі зміни керівництва Зе Се У.
Щодо радників, кожному я вдячний за роботу. Ми робимо офіс більш функціональним. Друге.
Ракети, чеські снаряди, мобілізація. Про головні новини війни за цей тиждень розповість наша журналістка Вікторія Кравчук.
Головне щодо зміни законодавства стосовно війни в Україні та міжнародну підтримку за тиждень. В студії Вікторія Кравчук. Президент України Володимир Зеленський підписав законопроєкт, що зменшить мобілізаційний вік з двадцяти семи до двадцяти п'яти років. Відтепер, відповідно до підписаного президентом закону, в Україні можуть мобілізувати чоловіків віком від двадцяти п'яти до двадцяти семи років, що не проходили строкову службу. Очікується, що цей закон допоможе поповнити мобілізаційний резерв Збройних сил України. Чеська ініціатива з закупівлі артилерійських снарядів для України поза НАТО завершилася та наразі очікує доставки. Про це стало відомо завдяки виданню «Кор'єре деля Сера». Нині зібрана повна сума для придбання понад мільйона артилерійських снарядів, які Україна має отримати вже в квітні. Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню заявив про новий пакет військової допомоги для України. До нього входитимуть сотні застарілих, але функціональних бронемашин і, найголовніше, ракети до системи П П О САМП-Т. Про це міністр заявив у інтерв'ю французькій газеті «Ля Триб'юн». Вікторія Кравчук для епізодів.
Штрафи до двох мільйонів гривень. Комісія з регулювання азартних ігор планує ось-ось масово притягнути до відповідальності компанії, що розміщують незаконну рекламу азартних ігор. Зараз на розгляді комісії перебуває понад п'ятдесят справ. Нагадаємо, що закон України про рекламу забороняє зовнішню рекламу азартних ігор.
Виставка «Алла Горська. Боривітер» триває з середини березня і вже зібрала безліч захоплених відгуків. Цього тижня відчути дисидентський дух вирушила наша журналістка Марина РАДЗІЄВСЬКА.
Сьогодні я знаходжуся в Українському домі, де проходить перша ретроспективна виставка, присвячена Аллі Горській та її найближчому колу. Алла Горська – українська художниця, дисидентка, громадська діячка та правозахисниця, яку називають душею та мотором покоління шістдесятників. На виставці представлено понад сто творів живопису, графіки, ескізів монументальних робіт з музейних і приватних колекцій, а також архівних матеріалів. Мистецтво ніколи не поза політикою. Це підтверджує майже повністю втрачений творчий доробок горської монументалістки. Більшість її робіт потрапила під окупацію ще дві тисячі чотирнадцятого року, а у дві тисячі двадцять другому році у Маріуполі були знищені мозаїчні панно художниці. Зокрема, і композиція «Боривітер», ім'я якої фігурує у назві виставки, зазнала страшних ушкоджень внаслідок обстрілів міста російськими військами. Своїми враженнями від побаченого ділиться відвідувачка Анастасія.
Мені дуже сподобалася ця виставка, бо тут поєднане і життя художниці, і її творчість. І це дуже класно показує те, як наша культура розвивалася і хто на неї впливав.
А побачити це все на власні очі можна до двадцять восьмого квітня з одинадцятої до дев'ятнадцятої години у всі дні тижня, окрім понеділка. Марина РАДЗІЄВСЬКА спеціально для епізодів.
Вже сьомого квітня до Землі на незвично близьку відстань наблизиться стодвадцятидвохметровий астероїд. Про це повідомляє космічна агенція НАСА. Вони стверджують, що розмір та швидкість астероїда під назвою двадцять двадцять чотири еф ейч два не дає підстав вважати його потенційно небезпечним. Проте, якщо за цей час астероїд наблизиться на відстань менше ніж сім з половиною мільйонів кілометрів до Землі, це вже стане причиною для тривоги. Закулісся українських медіа. Наші журналістки Анастасія КРУТІЙ та Юлія ПРИБИТЬКО відвідали студію «Суспільне новини», щоб розказати, як створюється контент для мільйонів українців.
Суспільне новини – це загальноукраїнський суспільний телеканал та інтернет-ЗМІ у складі Національної суспільної телерадіокомпанії України. Згідно за даними Інституту масової інформації, у двадцять першому році Суспільне увійшло до білого списку медіа. Це означає, що вони надають якісну інформацію. Сьогодні студенти Могилянської школи журналістики відвідали Ньюзрум та поспілкувалися з працівниками Суспільного.
Суспільне медіа представлене вебсайтом, сторінками у Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber та Telegram, а також мобільним застосунком. Це найбільша незалежна медіакомпанія України. Студенти-журналісти поспілкувалися із Дмитром Грінченком, теле- та радіоведучим. На Суспільному він спочатку працював кореспондентом, а потім регіональним редактором. Після невеликої паузи став ведучим новин. Дмитро поділився, що йому цікаво поєднувати два формати роботи – телевізійну службу та радіо, адже так він може отримувати від своєї професії подвійне задоволення. Анастасія КРУТІЙ та Юлія ПРИБИТЬКО спеціально для епізодів.
Наразі це усі новини. З вами була Марія САЛІЙ та уся команда епізодів. Слава Україні!